Гроші за поранення і втрату життя від держави. Слава Україні! На початку війни створено мотиваційні грошові премії для військових. Виплати при пораненні і перебування в полоні сто тисяч гривень. У разі загибелі п'ятнадцять мільйонів гривень. Тепер держава Україна має збільшені фінансові зобов'язання, разом з тим держава отримала додатково замотивованих військових. Військові відчувають, що держава про них дбає. Чи грамотно і правильно це зробили з точки зору управління? Так, на сто відсотків такі рішення грамотні і правильні. Разом з тим вони потребують вдосконалення, бо ми маємо дивну логічність мислення правителів. Солдату, який навчений військовій справі, захищений амуніцією та бронею, має зброю для захисту, винагороду дають, а іншим задіяним в бойових діях без навченості, захисту і зброї ні, не дають. Наприклад, водій чи волонтер, що доставляв вантажі, лікар, що лікував, електрик, співробітник водоканалу, теплоцентралі чи газової служби, які під обстрілами без захисту зброї лагодили електро, водо, тепло і газопостачання. Ті не отримують подібних виплат. Комунальники, які в напівзахоплених містах вивозили сміття, хоронили людей, закривали вікна, ремонтували дахи, також не охоплені такою компенсацією. Пожежники, які гасили пожежі. А звичайні люди, котрі отримали поранення чи смерть від дій армії ворога. Їх президент не захистив, не дав шансу підготуватися до війни, шансу покинути територію бойових дій. Всі вони повинні отримати компенсацію. Що потрібно зробити? Перше. Виплати військовим продовжувати. Це чесно, грамотно і мотивує. Друге. Передбачити рівноцінні виплати за поранення, полон та смерть для осіб, що без захисту і зброї допомагали в бойових діях. Водіям, волонтерам, пожежникам, комунальникам та іншим категоріям задіяних осіб. Третє. Передбачити виплати за поранення та смерть для осіб, що без захисту і зброї працювали на суспільне благо в зонах бойових дій та місцях, які обстрілювались ворогом. Кожний водій маршрутки та тролейбуса і інші обслуговуючі суспільство люди, які вийшли на роботу, коли були обстріляні, обстріли, повинні мати право на виплати. Четверте. Цивільним особам, що були взяті в полон, піддалися катуванню чи зґвалтуванню. Держава повинна допомогти грошима таким людям. Так правильно. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео.
А всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. ПІДПИШІТЬСЯ на канал, поставте ЛАЙК, зробіть свій КОМЕНТАР, підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі і побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!